Україна. Яка вона Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають.
Україна. Коли розпочалась страшна війна, геноцид, руїни, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на війну з ворогом свого сина. Тож доброго вечора! Ми з України!
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці? Працьовиті, прості, ми вправні маємо руки усі золоті. Ми турбуємось, будуємо, дбаємо. І хліб, і до хліба на своїм столі завжди маємо.
Які ми, українці? Ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворогом гартовані рік за роком. Ми всі виборювали волю крок за кроком.
Які ми українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Які ми українці миролюбні, ми завжди своє оберігали, в історії ніколи й ні на кого ми не нападали. Тепер же боремось за мирне небо в Україні, за щастя кожній родині.
Бо ми маємо білі крила, бо ми з України, ми разом сила. Східні й південні міста і села згорають, західні всім, чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі дітки, а душі їх світлі летять у рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємося ні на мить.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну, єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо совість – то наші крила. Ніколи й нікого ми не ображали і чисте сумління у душах мали.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах.
Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила, тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів аж до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо щире добро наші крила. Усім, хто кусня хліба і краплі води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Ми разом велика сила, бо витримка наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха, ще десятки і сотні сіл, які муки страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Хай у небі пурхають пташки, співають, діти світу хай війни не знають. Замість ворожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитина тулиться до своєї мами. Замість гулу від сирен повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Мир, тільки мир українським дітям. Більше нічого не треба.
Городоцький осередок «Хома»
бажає вам мирного неба!
Милі і добрі дорослі, не треба дітям війни. Не хочемо бачити сльози, не хочемо плакати ми, а хочемо жити під сонцем, мирній своїй Україні, країні Карпат і Криму, де захід і схід єдині. Милі, розумні дорослі, дайте погратися нам, ворога подолати треба негайно вам, а ми обіцяємо бути слухняними і щасливими, щоб квіти буяли всюди, пишалися ви малими. Янголи з небес дивляться і мовчать, янголи з небес діток крильми захистять. Ми хочем жити під зорями, чистими і ясними. Ми хочем під мирним небом зустрічати всі весни й зими.
Милі і добрі дорослі, ви подружіться усі, ви помиріться, дорослі, і скажіть ні війні. Ми хочем жити під сонцем в мирній своїй Україні, де Харків, Одеса, Київ і Львів, і Донбас єдині. Янголи з небес дивляться і мовчать, янголи з небес, діток крильми захистять. Ми хочем жити під зорями, чистими і ясними. Ми хочем під мирним небом зустрічати всі весни, зими.